Ну, добре все пройшли, три ігри виграли, ну, все чудово. Я в останньому матчі забив 4 голи. Було тяжко і, ну, кайфанули від футболу.
Сьогоднішній день, як і всі наші дітки, я є ВПО, ми працюємо. Коли ми узнали про цей проєкт, ми активно відгукнулися, зустрілися з нашими тренерами зі спортивної школи, підтягли тих діток, які тут є на місці в Запоріжжі, і приступили до тренувань. Ну, на даний момент, що маємо, то маємо. Я дякую тому, що міська рада надала нам форму, Запорізький національний університет, зал для тренувань. Ми гідно до нашого етапу підготувалися. Дуже приємно за хлопців, за своїх вихованців, що вони дійсно щось вміють.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.